Вітаю, друзі! Ви дивитеся суперкнигу. У цій рубриці ми вчимося малювати тварин з Біблії. Сьогодні ми намалюємо змію. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, чорний маркер та кольорові олівці. Почнемо. Малювати змію водночас просто і складно. Є декілька варіантів, як це зробити. Наприклад, ось так. Або трохи складніше. Можна трохи погратися із позами. Тобто тут всього два елементи – голова та хвіст, але розташувати їх можна як завгодно. Тож просто повторюйте за мною. Голова буде дивитися, так би мовити, у камеру. Вже на цьому етапі малюємо два овальних вічка, обов'язково із білими відблисками. Посмішка складається з двох вигнутих ліній, а для носика я додам лише одну рисочку. Плюс діагональні штрихи для чарівності. Довга шия складається з двох ліній, вона лягає на підлогу та із закругленням закручується у зворотному напрямку, перетворюючись на вигнутий овал. Ох, вимовити складніше, ніж намалювати. Праворуч від змії малюємо схожий овал та додаємо ось такої форми лінію. Я покажу стрілочкою напрям вигину тіла змії, аби було зрозуміло. Приблизно у цьому місці додаємо край хвостика. Але це не зовсім усе. Давайте також відділимо черевце і за допомогою таких ліній покажемо, що воно має трошки іншу текстуру. Малюнок готовий. Змійка вийшла просто чарівною. Навіть не віриться, що це створіння є одною з самих смертоносних істот. Усі види змій хижі. Але не хвилюйтеся, лише шоста частина від загальної кількості видів є отруйними. А смертельно небезпечних ще менше. Чи знаєте ви, що змії ніколи не припиняють рости? Тому найстарші особини найбільші за розміром. Рекорд встановила спіймана одинадцятиметрова анаконда. Вона лише на один метр коротша за найбільшу рибу з нашого попереднього випуску. Коли Бог створив наш світ, усе було чудово, і люди жили в раю. Бог подарував Адамові та Єві цілий Едемський сад. Лише плодів з одного дерева не можна було їсти, але диявол, стародавній змій, маніпуляціями змусив людину не послухатися Бога. З цього моменту людство живе у гріху. Але сьогодні ми маємо добру новину. Ісус Христос своєю смертю і воскресінням переміг диявола. Він пробачив нам наші гріхи і зробив можливим повернення до втраченого раю. Якщо ти приймеш Христа у своє серце, то вже сьогодні матимеш змогу зблизитися з Богом. А віруючим служителям у момент їхньої місії Бог дарує надприродні здібності.
Наприклад, апостола Павла вжалила отруйна змія, але він від цього ніяк не постраждав. Віра в Бога послугувала проти отрутою. Бог сильніший. Він здатний захистити нас від отруйних тварин, включаючи найстрашнішого змія. А ти, в свою чергу, тримайся поруч із Христом та не відступай ні на крок. З вами була Суперкнига. На цьому каналі є спеціальний плейлист під назвою «Вчимося малювати тварин». Якщо тобі сподобалося це відео, ти так само можеш навчитися малювати овечку, віслючка, голуба, лева, верблюда або рибку. Також матимеш змогу дізнатися багато цікавого. Обов'язково підписуйся на канал Суперкнига та став вподобайки. Також завантажуй наш застосунок. Інакше кажучи, залишайся з нами. Бувай!